Кілька тижнів тому спільними зусиллями батьків та вчителів на території Житомирської міської гімназії номер 3 пройшов благодійний ярмарок, у рамках якого гімназисти продавали власноруч приготовані смаколики. За один день ярмарку учням вдалося виручити 12,5 тисяч гривень, котрі точно підуть за призначенням.
З цих 12,5 тисяч 7 тисяч гривень ми віддаємо на генератор для воєнної машини, 3 тисячі ми віддаємо на потреби воїнам, і решту ми будемо тримати до Дня захисника вітчизни, коли ми знову ж таки приїдемо до воїнів і запитаємо, що їм потрібно, і за ці гроші ми купимо все необхідне.
Ось цей наш конверт матеріальний, а також тут листи, малюнки і привітання для солдат зі святом. Будь ласка, ваші оплески і дякую нашим волонтерам. Як і в минулому році, ми б хотіли внести хоча б невелику, но матеріальну допомогу на лікування наших солдат. Лікуйте їх ще краще. І ми вам дякуємо за ваші золоті руки. Це невеличкий внесок.
Без участі небайдужих людей, які свідомо приймають позицію активну життєву, які допомагають своїми силами, підтримують не тільки матеріально, бо, звісно, ці кошти підуть на лікування і на ті медикаменти, які ми не можемо за певних причин придбати через наші, скажімо, недосконалі механізми закупівель. Але оця підтримка моральна, коли військовослужбовці, які отримали поранення чи захворіли, вони отримують від вас ковток цього свіжого повітря.
Волю нашу не здолати, один за всіх, нашу 95-ту знають всі.
З-поміж інших учасників концерту до виходу на сцену готується Єлизавета Синюк, донька командира першого аеромобільного батальйону 95-ї окремої аеромобільної бригади, посмертно Героя України Синюка Тараса. Про батька Ліза згадує охоче та найтеплішими словами, адже вірить, що він завжди поруч із нею.
Про батька скажу, що він був щедрий, добрий. Він завжди для мене нічого не жалів. Зараз дуже така ситуація в Україні. І кожна дитина, вона за свого батька хвилюється. Я теж хвилювалася за свого батька. Я завжди вірю, що він знаходиться поряд зі мною, спостерігає за мною.
Тяжка втрата чоловіка та батька не похитнула віри родини Синюк у світле майбутнє.
Побажати не опускати руки, йти далі, жити далі, бо в нас є майбутнє, це наші діти.
Я до Бога звертаюсь, молюсь, аби більше не гинули люди, і щоб мирно було на землі, і щоб діти сміялись повсюди. Нам би ту припинити війну, нам би чистого, мирного неба.
Наприкінці свята діти подарували присутнім у залі паперових голубів як символ миру та надії. Останні ж, в свою чергу, не могли стримувати емоцій.
Приятно очень, очень тронуло. Сразу видно, с душой подошли. У каждого свои какие-то мысли, иногда не сильно хорошие. Для контраста нужен такой вот заряд позитивной энергии.